Так, колеги, це наше поле. Ми десь стояли сьогодні, відео знімали десь отут. Тут якраз кладовище, ми десь тут стояли. Оце тут, бачите, частина до посадки дуже така піщана історія йде. Далі тут більш-менш нормальне поле йде. І це щороку, як би ви там нічого не робили, а тут є проблема у нас по піску. Тобто супіщаний ґрунт, а тут більше. І от немає тут натури. Дуже все просто. І немає там нічого, що ви там собі не придумували, а якщо з року в рік така ситуація, такий ґрунт, от вам і зона продуктивності, а не фантазії цих товаришів, які по сітці вам поріжуть. Ну, поріжуть вам отак, буде вам зелений, червоний, да, вкупі, що ви то отримаєте. Ну, і то з вас нормально гроші стрижуть. Ви просто подумайте, що тут це пісок. Отут вкраплення йде чорнозему. Так, можливо, треба взяти по зонах продуктивності, а не брати, але взагалі, наприклад, червоний тут, так 10-гектарну сітку вималюють і візьмуть вам щось середнє. Успіхів вам!